Вітаю вас, мої любі, прекрасні пані та панове, наша розкішна студія, і я вітаємо вас ще раз. Ну що, друзі, ще один прекрасний комплект постільної білизни з ковдрою. Радий вас вітати, український виробник, неймовірна якість, а ці кольори, я просто вражена. Давайте одразу розпочинати, розглядати, дивитися, милуватися цими, цією палітрою. Це щось, це щось неймовірне. Вау, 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 ще раз вау. І просто в таких квітках не те, що там спати, я би і працювала тут, я би і з комп'ютером сиділа, я би і кіно дивилася, і взагалі. Коли є така гама кольорова, одразу і настрій підіймається. До речі, друзі, зверніть увагу, де спить ваша родина, де спить ваша дитина. Якщо там якісь такі темні кольори, такі, знаєте, похмурі, то це дуже впливає на настрій. Якщо ви обираєте щось собі яскраве, кольорове, фантастичне, то може і е, це вплине обов'язково на ваш настрій, не може не вплинути. В нас сьогодні комплект з дуже красивою назвою Єсенія в євророзмірі і з тканини полісатин. Друзі, наволочки п'ятдесят на сімдесят, простирадло два двадцять на два тридцять п'ять і ковдра два на два п'ятнадцять з холофайбером. три триста початкова ціна. Друзі, я вам хочу сказати таке, ціна буде падати, але ціна тримається лише на ефірі, тому одразу не вагайтеся, якщо вам там треба з кимось порадитись, з чоловіком там, або з мамою, або з бабусею, чи ще з кимось, з ким ви там живете, або кому ви хочете подарувати. Зробіть це зараз, тому що в нас наші комплекти ці, вони просто розгрібаються, як гарячі пиріжки, і дуже популярною користуються попитом. А, ось така в нас ковдра, ковдра е, соковита. Так, покажу вам з цієї, ось цього боку, ковдра соковита. Вона е, такого приємного зеленого кольору, вона прошита. Е, всередині холофайбер. Холофайбер е, тримає і форму, і триста п'ятдесят міліграм на метр квадратний. Він буде вас зігрівати взимку. Е, товстенький, бачите, тобто товстенький холофайбер, така двостороння ковдра. Як вам подобається, можете або просто зеленим все застелити, і буде таке все зелене-зелене, таке гарне, свіже, соковите. А може бути ось таке яскраве з фіолетовими кольорами. Саша, прийдемо, вам все покажемо.
Фіолетові кольори, сині, зелений, такий соковитий, такі мені подобаються і ці метелики, і ці квіточки, ну прямо, знаєте, розкіш. Ну що, пані та панове, ось така в нас краса з полісатину українського виробника. І е, подивіться, ну це просто я вражена, знаєте, одразу студія наповнюється, знаєте, коли ось таке є яскраве, і одразу е, якось і настрій краще, бачите, і якось хочеться і святкувати. І ви подивіться, як гарно виглядає об'ємне, об'ємна ковдра, так, на розмірі в мене ліжко метр шістдесят на два, і як гарно виглядає євророзмір ковдри на такому ліжкові. Тому, дівчата, так, це класно, мені взагалі подобається, коли ліжко окутує, знаєте, ковдра, і воно стає таким більш ще пишнішим, ще таким розкішнішим. Так, ось дуже красивий полісатин, полісатин, чохол ковдри, так, і взагалі полісатинова у нас тканина тут, вона дуже-дуже приємна. І, дівчата, хочу ж вам зауважити, що це виріб зроблений по ГОСТу, гатунок вищий, український виробник. І ви подивіться, як гарно оброблені всі шовчики, так? Ви подивіться на ось це касетне прошиття, ви погляньте. Касетне прошиття завдяки цьому хвилясте, воно не дає холофайберу збиватися, але холофайбер і сам по собі дуже пружній. Він такий має, бачите, ось таку пружність, тобто він повертається в свою форму. Достатньо такий, достатньо вона товстенька, ця ковдра, тобто десь сантиметрів п'ять-шість, бачите? Ось, і вона дуже пружна, тобто є, є тут де розгулятися, ось, тобто, бачите, і вона вам буде і тримати класну форму, і буде зігрівати вас взимку. І ось такі красиві кольори, така гарна кольорова гама, фарбники надзвичайно високої якості, високі складники взагалі тканини, полісатин надійна, довговічна тканина, дуже приємна до тіла, лагідна, лагідна. І е, я була б ще більш рада, якби нам зробили знижку на ось цей прекрасний комплект постільної білизни. Ви подивіться, яка картина. Ну, наче намальоване, чесно. Ну, воно то намальоване, але ж ковдра в мене справжня, ти знаєш, наче, це, знаєте, як в кіно підставляють там намальовану картинку, і ми маємо собі якесь уявлення. Комплект Єсенія. три сто, пані та панове, три сто. Розкішно. Розкішна ціна, коли в нас ще й в комплекті є ковдра. Хочу вам розказати, що в нас зазвичай, а давайте одразу будемо проводити краш-тест і дивитися, чи мнеться воно, чи не мнеться. Ось така в нас класна А, я е, перша попробувала сатин взагалі. Завжди у нас вдома сатину не було, тобто, да, в моєму дитинстві. У нас була бязь. Я знаю, що вона була, і ще коли там е, їздили е, мами наші, сусідки, їздили в Туреччину там за постільним біли, за постільною білизною, в Польщу вони їздили, вони брали бязь, ну, на продаж, були такі раніше часи цікаві. А сатин не брали, бо він був дуже дорогий. Але завжди хотіли з того сатину, я не, не розуміла, яке це воно. Бо бязь, вона така цупка, вона також, знаєте, там її можна було виварювати дев'яносто градусів, ну і взагалі. А ось сатин, він був дорогий, майже недоступний, ну і тоді в дев'яності його майже ніхто не купував, це таке, була розкіш. Сьогодні в нас виробили, використали полісатин в виробництві. Він не такий дорогий, проте, який він м'якесенький, який він лагідний. Тобто і це, ой, слухайте, ну вона, ось ця наволочка, ти знаєш, вона мені подібна до шовку. Ще класні подушки, до речі, подушки ви можете купити окремо, в комплекті вони не йдуть, купуйте подушки окремо. Ну і я вам хочу сказати, що в такому красивому комплекті і настрій гарний, і наші любі замовники, котрі передають нам вітання з усієї України. Місто Кам'янське, мої вітаннячка, Дніпропетровська область, дуже вам дякую. Так, пані Люба замовила, дуже приємно. З Дніпра, так, Олена Миколаївна, вітаннячка мої в Дніпро по, по сусідству. Дуже-дуже приємно, що ви нам пишете. І постійно з нами на зв'язку, і дуже мені приємно, що ви нам довіряєте. Нас дуже багато, так. Місто Суми, пані Юлія, вітаннячка мої, також замовила, хочемо вас, е, хочемо вам подякувати за довіру, пані та панове. Доставка безкоштовна до відділення Нової пошти, де б ви не були, навіть якщо ви в Рахові, в Сумах, чи в Чернігові, в Чернівцях, де б ви не були. Тому замовляйте. Виробник Хмельницький, це місто українське, наше славетне місто, дуже красиве. Також Хмельницькому великі-великі вітаннячка. І що я хочу ще сказати, що коли ви робите замовлення у українського виробника, коли ви надаєте перевагу українському товару, то ви тим самим і підтримуєте нашу економіку, і наближаєте перемогу. сорок відсотків іде якраз і на підтримання економіки, і на допомогу нашій могутній армії. Тому не забувайте, навіщо ми тут, що ми тут і для кого ми тут. Вони для нас, а ми для них. Тому навіть в такий спосіб ви можете підтримати наших мужніх воїнів, нашу могутню армію. І е, я чекаю на фінальну знижку.
На наш комплект Єсенія. Так, і зараз будемо перевіряти. Я вже тут і так посиділа, і так посиділа, чи мнеться воно. Так, в нас зараз фінальна знижка на комплект Єсенія. дві вісімсот! дві вісімсот разом з ковдрою, дівчата, ковдра. Ковдра настільки красива, що мені вона була б класна навіть е, е, покривалом. Знаєте, вона така комфортна, і я навіть не хочу вставати. Слухайте, цей полісатин, я ж не просто так його тут сижу мну. Я не просто так його сижу, оце, знаєте, обіймаю і обіймаю. Я хочу подивити, подивитися, як воно мнеться. А воно, подивись, подивись, бачиш? Красиво виглядає, має гарний вигляд. Ну, мені подобається, коли білизна гарно виглядає. Так, дівчата, хочу ще раз нагадати, що подушки окремо. Кожен раз про це кажу і кожен раз нам дзвонять і запитують, а що там з подушками? А подушки можна придбати окремо. Опція така є, але окремо. Ну давайте подивимося, наскільки взагалі е, е, пом'явся чи не пом'явся мій красивий комплект. Не зім'явся, бачите? Ось чим мені подобається взагалі полісатин. Що ти, знаєш, зранку е, вста... ну я мігрірую взагалі по, по ліжку і мігрую, так? Я можу заснути з одного боку, прокинутися з другого боку. О, головне, щоб в тому самому ліжку. І подивись, ти бачиш, що нічого не зім'ялося. Тобто я тут лежала, я тут вилежувала, і так, і так, і так. І мені дуже подобається, що має гарний вигляд наша постільна білизна. Тобто, е, не мнеться. Полісатин, так, звісно, він може, е, в нього є таке, але він не настільки багато мнеться, щоб ми, знаєте, прокинулися зранку як бязь, а вона вся пом'ята. Ні, полісатин. Друзі, всередині холофайбер. Подивись, яке гарне е, е, у нас, яка красива ковдра. Ковдра в євророзмірі. В нас лише один розмір. Лише один. Євророзмір. В нас більше розмірів немає. І, в принципі, на будь-яке ліжко. Навіть якщо у вас там ліжко невелике, як в мене, метр шістдесят на два, я думаю, що це буде навпаки ще перевагою, що ваше ліжко стане більш пишніше, більш таке об'ємніше і більш таке, знаєте, ну розкішніше. Ну правда? Ну от ти подивись на ці кольори, ти поглянь. Тут є і зелене соковите, і оцей фіолетовий неймовірний, і синій, і такий і коричневий. Ти бачиш, така гарна кольорова гама, що я просто, ну, я вражена. І воно якраз іде таким градієнтом, так? Там такий найтемніший, найтакий насиченіші кольори, трішки світліші, світліші і доверху такі більш світле. Тобто є, скажімо так, де розігнатися, так? І це взагалі така соковита частина, оця найнижча, вона мені найбільше подобається. Саша, а ну нам покажи, будь ласка, загальне, більш загальніше, так, оцю соковиту частину. Ви бачите, яка вона красива. Так, треба її спустити, щоб вам було більш детально видно. Ну що, пані та панове, ось такий в нас комплект.
Ти подивись, так, я тепер зверху показала, тепер і знизу треба показати. У нас багато замовлень. Друзі, ще раз нагадую, що ціна тримається тільки на ефірі і ще десять хвилин опісля. Так, у нас також йде YouTube-трансляція пряма, тому замовляйте вже зараз, робіть свій вибір, бо кількість дуже обмежена. Так. І ще одна знижка для вас. Сюрприз, подарунок, приємна новина. Ще одна знижка для вас, мої любі, мої ніжні, розкішні. Так, бачите, вибороли, вибороли. Я думала, що це вже все, фінал. А ні, ось так, ось такі сюрпризи у нас трапляються на ефірах. Комплект Єсенія в євророзмірі, полісатин. Так, друзі, отже, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Розкішна ціна. Друзі, це ціна взагалі однієї ковдри. Ну, от, чесно кажучи, ковдра в євророзміри, заради цікавості, так, можна подивитись навіть будь-що там в гуглі, загуглити. Ковдра в євророзмірі, е, скільки коштує? От така десь ціна буде ковдри. А в нас і ковдра, і наволочки, і навіть величезне простирадло в розмірі два двадцять на два тридцять п'ять. І безкоштовна доставка до відділення нової пошти. Мені дуже зручно, в мене в будинку в Києві, прямо в моєму під'їзді, в моєму парадному є поштомат. От, наприклад, я би замовила собі, так? Тобто я би і не тягла додому там цей пакунок, так? Тобто десь звідкись. І я би не витрачала кошти на проїзд, так? Тобто на дорогу до магазину, і я б, найголовніше, я б не витрачала свій час. І цим мені подобається, знаєте, Milady T V тим, що є реально дуже зручна така доставка, тобто до відділення нової пошти. От ти, е, я там розумію, що я сижу, у нас був комплект, е, е, дуже класний комплект е, лаків, так, візаві, подивіться на YouTube-каналі. Я сижу вдома, я розумію, що мені завтра там, в принципі, не треба нікуди їхати, виходити я не хочу, але мені треба оновити манікюр, і я така подзвонила дівчатам нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Кажу, дівчат, пришліть мені, будь ласка. Вони прийшли, прислали, безкоштовна доставка, я одразу все заплатила е, за лаки і нікуди навіть ніде не виїжджала. Це дуже зручно, коли там особливо біля вас або у вашому будинку є нова пошта. Так, давайте я ще раз покажу вам, а, яка в нас красива інша сторона. Подивися на цей соковитий колір. Слухай, ну я просто вражена. Ну, ти бачиш оцей колір, ці, ці красиві шовчики? Саша, ти подивись, ти бачив колись такі красиві шовчики? Це все українська Така наша талановита робить людина, все, українська пані. Я думаю, що це пані, хоча у нас і чоловіки дуже такі, знаєте, старанні. В нас е, виповнено ковдра по ГОСТу, у нас е, сорт вищий, так, і є, відповідає санітарно-епідеміологічним вимогам. А ковдра наша е, всередині з холофайберу триста п'ятдесят міліграм і е, на метр квадратний, і вона гіпоалергенна. В холофайбері не розводяться пилові кліщі, вона легка, вона дихаюча, в неї правильна терморегуляція, ви не будете перегріватись і ви будете тільки отримувати задоволення від вашого сну. І повірте, в такій ковдрі ви будете висипатися, в такій е, е, красивій, знаєте, кольоровій гамі. Друзі, ви можете окремо придбати, дівчатка, подушки. І, е, і буде вам щастя в вашій спальні, або, може, це буде гостьова така кімната. Уявіть собі, приїжджає до вас там в гості ваша там двоюрідна або троюрідна сестра, котра у вас там не була вже, або ви її не бачили. І де мені лягти спати? А ти кажеш, а ось там, там, у вітальні. А вона заходить, а там такі шати пишні. А, ну, і вона така, вау, оце то ти, оце, оце в тебе краса. От. А отак, от так. Ми любимо себе оточувати гарними речима. Тому комплект Єсенія якраз, якраз для таких, знаєте, і естетів, і для людей, котрі розуміють, що таке приємна на дотик полісатинова тканиночка, котрі поважають своє тіло, свій простір і взагалі люблять своє життя. Це для всіх українців, так? <laughs> Друзі, ну що, ще раз нагадую інформацію, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Повноцінна ковдра з холофайбера триста п'ятдесят міліграм на метр квадратний і в розмірі два на два п'ятнадцять, простирадло велике, також в євророзмірі, простирадло в нас два двадцять на два тридцять п'ять і наволочки п'ятдесят на сімдесят стандартного розміру. Пані та панове, нехай вам буде е, солоденько спати, нехай вам буде приємні сняться сни і е, вже час е, обирати, тому що ціна в нас тримається на ефірі і десять хвилин опісля. Тому хутчі ж замовляйте, кількість дуже обмежена. Я дякую, що ви були з нами. Мої вітання всій Україні. Я вас дуже люблю. І до зустрічі скоро-скоро. Всім па-па!